Інтернет визнаний одним із найбільших надбань людства. Це світова мережа комп'ютерів, яка за кілька десятків років стала невід'ємною частиною життя сучасного суспільства. А до дві тисячі двадцять п'ятого року, на думку вчених, вона буде базовою потребою для людини. З самої появи наприкінці двадцятого століття він став неймовірно важливим інструментом практично кожної сфери життя – від комунікацій до бізнесу та освіти. Давайте разом ознайомимось із цікавими фактами, пов'язаними з інтернетом. Чому з'явився інтернет? Не секрет, що передумовою до появи інтернету було бажання Міністерства оборони С Ш А створити хорошу систему передачі на випадок війни з С Р С Р. Так і виникла ідея розробити надійну комп'ютерну мережу. Інтернет був винайдений у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Здавалося б, нещодавно, але вже сьогодні кількість користувачів глобальної мережі становить кілька мільярдів. У березні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року було запущено перший у світі веб-сайт. Хочете вірте, хочете ні, але він все ще живий і виглядає зовсім не як сучасні веб-сторінки. Наприкінці вісімдесятих і на початку дев'яностих браузери ще не вміли працювати з комп'ютерною графікою та мультимедіа, тому на сайті розміщувалася лише текстова інформація з гіперпосиланнями. Інфраструктура інтернету являє собою триста підводних кабелів, що об'єднують континенти. Інтернет існує навіть на найвищій точці нашої планети. У дві тисячі сімнадцятому році в Гімалаях з'явився інтернет зі швидкістю двісті мегабайт за секунду. У мережі існує понад два мільярди веб-сайтів. Щодня по мережі пересилаються близько двісті сорок сім мільярдів електронних листів. Кожного дня з'являється один мільйон нових користувачів інтернету. Приблизно сім годин на день ми проводимо в інтернеті. Багато хто думає, що саме в С Ш А живуть найактивніші користувачі всесвітньої павутини. Насправді лише вісімдесят вісім відсотків населення штатів має доступ до інтернету. У цьому плані однією з найактивніших країн стала Норвегія, де до мережі підключені майже дев'яносто вісім відсотків громадян. Країна із найвищою швидкістю інтернету – Тайвань. Країна із найповільнішою швидкістю інтернету – Ємен. Чисельність інтернет-користувачів у Китаї більш ніж удвічі перевищує чисельність населення С Ш А.
вісімдесят один відсоток усіх електронних листів – це спам. Назва Wi-Fi нічого не означає. Вона була придумана творцем через те, що римується зі словом «хай-фай». Кожна восьма пара у світі познайомилась через інтернет. Google вважається найпоширенішим веб-сайтом у світі. Друге місце посідає YouTube, а третє – Facebook. Приватний перегляд не такий вже й приватний, як ви вважаєте. Популярний приклад – режим інкогніто Google. Такі режими лише стирають з вашого комп'ютера відвідувані сайти та збережену інформацію. Однак ваша історія залишається видимою у вашого інтернет-провайдера. Файли кукі, які ви бачите на відвідуваних веб-сайтах, залишають сліди на вашій ай пі-адресі. Веб-трафік вищий на мобільних пристроях, але залученість вища на настільних комп'ютерах. Найпоширеніша їжа в інтернеті, яку фотографують цифровим способом, це піца. Google заснували два студенти Ларрі Пейдж та Сергій Брін під час навчання у Стенфордському університеті в Стенфорді, штат Каліфорнія у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Середній день Google складається із семи-десяти мільярдів пошукових запитів. Найвища швидкість інтернету у світі була зафіксована на рівні сто сімдесят вісім терабіт на секунду, що дозволяє завантажити всю бібліотеку Netflix за одну секунду. Близько шість відсотків користувачів, за різними даними, страждають від інтернет-залежності. В азіатських країнах навіть є спеціальні клініки для реабілітації від цього розладу. У Китаї працюють спеціальні табори для лікування людей, залежних від інтернету. Між вченими ведуться суперечки про те, чи включати інтернет-залежність до списку психічних розладів. В цілому інтернет є потужним інструментом, який змінив наш світ і продовжує змінювати його щодня. Він відкриває нові можливості для спілкування, навчання, бізнесу та розваг. Насамперед, інтернет є джерелом величезного обсягу інформації. З його допомогою можна отримати доступ до баз даних, науковим дослідженням, новинам, книгам та багато іншого. Це відкриває безмежні можливості для навчання та самоосвіти, допомагаючи людям розвиватися та розширювати свій кругозір. Крім того, інтернет значно спрощує комунікацію та зв'язок між людьми. За допомогою електронної пошти, миттєвих повідомлень, соціальних мереж та відеоконференцій можна спілкуватися з друзями, родичами та колегами у будь-якій точці світу в реальному часі. Це сприяє зміцненню зв'язків, співробітництву та культурному обміну.
Завдяки інтернету можливості у сфері бізнесу значно розширюються. Безліч компаній використовують інтернет для продажу товарів та послуг, маркетингу, реклами та управління бізнесом. Це створює нові робочі місця, стимулює економічне зростання та сприяє глобалізації ринків. Однак, незважаючи на всі переваги, інтернет також має недоліки. Однією із головних проблем є доступність недостовірної інформації та загрози кібербезпеці. Крім того, інтернет може призвести до ізоляції та залежності від віртуального життя, що може негативно позначитись на психічному та фізичному здоров'ї. Важливо пам'ятати про його потенційні небезпеки та використовувати його відповідально для досягнення кращих результатів. Всім дякую за перегляд! Підтримайте мене, будь ласка, коментарями та підпискою. Бажаю всім сонячних днів та тихих мирних ночей. До зустрічі в наступному відео.